Добрий ранок, ми вже в гаражі. Ауді, вчорашня, стоїть Таврія, ото тільки сторіс добавив 250 смс-ок получив штук 20. Яких 250? 250 не буде. $300 мінімум. Сижу, я вам зараз покажу, який в мене ранок. 12:59 на моніторі OLX. Зараз покажу. Це ми зараз до цього дійдемо. Ford Scorpio 2. Непогано, непогано, прикольно, цікаво. Взять би, но дядько не торгується. 50 тисяч гривень, 1200 майже. І не каплі ниже, 50 штук. Ладно, поки хай буде. Що ми там, мої ізбрані вже поудалялись? Коротше, машинок нема. От просто немає. Друзі, не забувайте, запропонуйте варіанти. Якщо ви знаєте, хтось десь продає, давайте теж кидайте. Я в пошуках камери для нового, скажімо так, для цього же формату, но з кращою якістю. Не буде цієї тряски, не буде оцього всього, буде плавна стабілізація. <laughs> Це я, мабуть, занадто, да? Озвучив. Коротше, є ось такі камери, вони доволі недешеві, з стабілізатором. Я дуже дивився про них отзиви, відоси в Ютубі. Круто підходять для підсйомів, вони стежать за твоїм лицем або тілом. Коротше, прикольно. Кріпиться вони, там треба буде докупляти окремо кріплення, там можна на рюкзак, на шлейку рюкзака, ну на голову там трохи воно по-дебільному виглядає і так далі. Ось, до речі, ці кріплення, які я понаходив на 3D принтері печатають. Коротше, треба розвиватися, ось тако вони кріпляться на сумку можна. Треба покращувати нашу якість відео. Тому я вже договорився, знайшов поближе, їдемо 37 хвилин, подивимося камеру. Я сподіваюся, буде далі прикольніше, удобніше, бо тому що я сам знайти оператора в наші дні, який буде зі мною кожних 5 хвилин і жити, це майже нереально. А самому можна теж знімати і монтувати, і буде прикольно получатися. Просто треба трішечки з сучасними технологіями покращити нашу якість. А саме камера з стабілізатором. Ця на голові вона теж буде і останеться. Можливо, не останеться, я її подарую комусь з підписників, хто хоче почати свій YouTube канал. Ця теж камера стоїть грошей не менше, ніж та. Буде, я думаю, прикольно. Там круто можна, є магніти на машину, можна просто приклеїти зараз до дверей і тягнути прицепчика, і буде плавна якість така. Коротше, буде цікаво. В будь-якому випадку машинок немає, дні йдуть, ви всі ждете відос, а що знімати? От буду знімати такі буденності. Коротше, може вам понравиться, ну я не знаю. Нема машинок. Може ми ще поїдемо по цього Форда, може ми щось знайдемо ще по дорозі. Ну, поки так. Тому, увы. Розборочка працює, потрошку щось виставляються, Ігора сьогодні немає. Не так все легко, як ви думаєте. Ти що, ти що?
Все зб'єш. Бачите, а цього всього, отаких от, не повинно бути на новій камері. Вроді би як. Їдемо, подивимося, купимо, будемо покращувати якість і відео, і звука. Буде прикольно. То ви цією камерою теж знімали, да?
А на дві таких у Віталія, у мого друга така, і у мене точно така.
От можна хоч одне з цієї камери включити?
Та, в принципі, любое.
Чи у вас друга схожа?
Любое. Они, тих дві однакових. Мої відоси от по суботам це я пишу, а Віталій по середам на свою таку ж саму.
Ага. Ага.
Вони дві однакові.
А ви не пробували собі третю версію цієї камери знайти? Бо я бачу, що її ще...
А от Віталій от тут, уже от Віталій купив собі вже третю. Оце відео вже на третю.
А, третю версію вже, да?
Да, оце вже на третю.
А включіть другу версію. Ну, я щось третю версію не знайшов камери, звісно. Не знаю навіть, де він так заказав.
А, так що, та їх куча.
А, є, да?
Ну просто ценник.
А, ні, ну понятно.
Ви ж розумієте, там ценник 35 чи щось таке.
<laughs> Я понял. Ні, поки що будь-яке відео.
Так, на другу. Ну, це, ну, зараз я на це откачу.
Не пробували собі, щоб камера за вами слідкувала, там така функція?
Пробував, да, є, але ж вона не на самих максимальних показниках працює. Ну, це на ходу в шишизі, вона на стекле приклеєна.
Ага. Ні, ну плавність картинки, да. Да, прикольно. Ну, доволі непогано.
Ну, YouTube еще режет, надо ж учитывать, но я снимаю в 4К 30 кадрів.
Да. А чому не 60?
Чесно, я вообще далекий від цієї теми. Вона 60 знімає. Но я не знімав ніколи.
Ну, то краще. Ні, краще брати 60.
Тобто я чесно в заводських настройках поставив, так і знімаю.
<laughs> Я понял. Можна подивитися, да? Камеру взяв.
Да, конечно. Три рази на цю перекрутиться вперед камера.
3.
Якщо запускаєш цією камерою, то на себе. Якщо запускаю цією кнопкою, то туди знімається.
А так воно...
Не, надо ж надо виставляти вже слідкування, вот follow. А, не, не сюда, десь тут. Tilt lock это заблокировать. Вот, FPV, скорее всего.
Ні.
Значит, еще один. Давайте пробуйте. Не, ну воно.
Можливо, це просто забагато, да?
Може і багато.
О!
О, вот оно, да, заблокировать tilt lock, все правильно.
Короче, друзяки, ну ви поняли. Це X-level нашої зйомки.
Ні, штука класна. Ну, для цієї камери, як і для багатьох інших, потрібно освітлення нормальне.
Угу. Ну да, да, для цього теж, на жаль, да.
Да, є така біда.
Да.
Ну, я собі фонариком виходжу. Це теж.
А я айфоном. Переключаюсь на айфон і...
Да. Ну, да. Я не люблю монтувати довго, з різних девайсів знімати.
Скажіть, що це сюди до нас ще йде, до камери?
По факту. Так, це що додатково до неї було придбано. Що не було в комплекті. От коробка, це не комбовська коробка, а звичайна.
Угу.
Дивимося. Вона йшла ось так.
Ні, я це зрозумів.
Ось так.
Це переходник, це павербанк може, да, чи ні?
Це ручка. Ні, це не павербанк. Це ручка, то есть Bluetooth модуль, називаємо його так. Оце ось так працює.
Угу.
Отсоединив оце, мікрофон не працює.
Угу.
То есть тут маленькая заглушечка ставится, она внутри.
Угу. Ну тут теж ж батарейка є.
Да, в нем есть, и я хватает надолго. Реально надолго.
А скажіть, а ця штучка у вас на шлейці, це теж йде чи ні в комплекті?
Да, это вам. Якщо візьмете.
О, бо вона, якщо чесно, дуже надо.
Я вам, у мене остальні всі в машині, я вам ще дошлю новою поштою кріплення, наверное, 2-3 конкретно під неї.
О, то мені всі кріплення надо.
Которые там, которые, к примеру, сюда, і вона становиться вот сюда.
Супер, оці всі, я ж даже думав дозаказувати.
Бо вони в інше місце нікуди не поставляться, а вам.
Там є, я бачив, і присоски, і з магнітами.
Ну, ні, такого прям у мене не було. У мене, ну, звичайна присоска від любого відеореєстратора була на стекло. Просто сюди вже, ну, з вот этим GoPro-шним перехідником.
Поняв. Флешки там нема в комплекті, так?
Ну, таке. Ні, немає, я за флешку нічого не писав.
Ні, це не надо.
Да. Ну, ви ж розумієте, швидкісна. Ну, я як блогер, то ви знаєте, що максимально швидкісна флешка, бо вона і буде плюватися, якщо плоха флешка.
А я не знаю, мені якось попалося, я вставив, да і все. От якось даже за флешку.
Ну так, <laughs> тут так це не працює. З DJI не працює.
<laughs>
Так, що, заставляю? Мікрофон, давайте сразу, щоб ви бачили, що все працює.
Ні, то я зрозумів, мікрофон працює.
Ні, що працює. Так, ми дивимося, що handle, free handle подсоединена. Вот она, handle connect. Микрофон воткнули. Вроде заряжен, да, заряжен.
Ага, а просто без мікрофона можна ходити?
И все, вот. Да, тут 5 камер, 5 мікрофонів, скільки? Раз, два, три, чотири мікрофони.
Я це можу навіть і не використовувати поки, да?
Да, вообще. Якщо не використовуєте, то знімайте цю ручку, ставте маленьку заглушку, і вона в два рази менше.
Ну да, о.
І ще круче. Ну, я купив мікрофон, і мені якість звука більш сподобалась.
Ні, ну.
У DJI мікрофони, ну і в принципі техніка, ну от зараз вона працює, от видно, що мікрофончик.
Да.
Ну, тема класна. У DJI, в принципі, з мікрофонами, у них во всіх девайсах мікрофони офігенні.
Поняв. Так, що по ціні у нас?
Точно так, як писав, 12.
Хоч тисячу уступіть блогер блогеру.
Нічого себе, 1000!
<laughs> Так а що ж там?
Я думав, ну по-християнськи, як то якось буде, ну хоч 100, ну там 50, 50 гривень, чи щось таке.
<laughs> Та ні, ну що таке 100 гривень? <laughs> Це я даже 50 гривень, 50 гривень торга.
Ладно, давай. Давай, як там?
<laughs>
Бо я ж бачу, я ж лицо знайоме, але ж я, ну.
Шляхи до успіху ось такі.
Щось є якісь фішки якісь канала? Ну як ти там торгуєшся з людьми, що ти там робиш вообще в контенті?
Ну, по 50 гривень ще такого торгу не було, чи по 100.
Ні, ну давай, ні, давай по приколу.
<laughs> Ну, вона ж не нова.
Да, я спору нет.
Я точно таку же, хочете, я вам покажу в OLX зараз за 11.
Спору нет. Я даже не будем спорить, давай.
Давайте я покажу за 11 таку саму. Тут аже в Києві.
Давайте, показуйте і дзвони, і ми не торгуємося, і в принципі розходимося.
Можу подзвонити, і буде 10. Давайте так от, давайте.
Мені без різниці, я вчора ввечері тільки виставив, у мене, ну, хватає, в принципі.
Добре. Поняв. Хочете якісь ігри поіграти по поводу торга?
Ну да, ну що, предлагай.
Давайте, якщо я зараз знайду таку саму за 10, так?
Ага.
Таку саму, дзвоню 10 тисяч. Ви мені даєте її за 10. Якщо ні, я її покупаю по вашій ціні за 12.
Таку саму, да, давай.
Цікаво буде?
То мені скільки буде ціна тоді, якщо ти 10?
Якщо я знайду за 10, значить буде 10. Якщо ні, тоді 12.
Ні, 10 точно не буде, даже навіть і не будемо обсуждати. От ти перша заявлена тисяча, в принципі, норм.
Тоді пропоную не грати нічого, а просто в 11.
На 1000 зіграти.
Так, а я тоді нічого не виграю. Я і так куплю за 11.
Ну, дивись, дивись, тоді вирішуй сам, от ось комплект.
<laughs> Та ні, ну що вирішувати, давайте розрахуємося, де поїдемо, що ви.
Та давайте, ну я ж ну, думаю, може, тобі контент якийсь нужен, то да.
Та ні, та це ж так, просто я автомобілі знімаю, просто от виїхав, просто покажу, що буде обновочка.
Мені. Да. Дивись, хорошо. Автомобілі прикольно. Заглушки всі є.
Угу.
Є. А, ще ж прикол хочу показати. Там ще одна заглушка, з якою я постійно ходив. О.
Угу. Це для.
Ну, це звичайно під этот самий.
Да.
Ну, іноді по швидкоз'єм цей, то нормальна тема.
Ну, так, конечно. Прикол.
Ні, явно буде, ну, краще, ніж вже Sony.
Ну, це все одно буде використовуватися камера, але це так ось і підсйоми, і все.
Ну, хоча Sony це то. Ну, це там треба розуміти, що це блогерська камера. Ну, це ти з нею там на оффроуд особо не поїдеш.
Ні, ну.
Ну, якщо ти її в руці тримаєш, то да.
Ні, я розумію, да.
Мене просто перейшло до того, що машина добудувалась, ну, там до якогось етапу, мені треба для оффроуду, і мені її жалко, ну, не дай Бог, в нее там пилючка, грязючка попаде, то з цими осевими магнітами займатися не дуже прикольно.
Ну да, ну да. Да.
І от, що ж прикол.
Так. 11 тисяч на карту можна?
Да, думаю, ты решил все-таки меня уболтать на 11, да?
А, ну це я знаю. Ну так.
Ну, давай, ладно.
Це для айфона, да, знаю.
Да, ты понял, да? Оце ти виймаєш?
Да.
Так.
Давайте карту.
Який?
Монобанк, якщо можна.
Ні, ну я маю на увазі, тому що сканіруєш код, у мене приват в будь-якому випадку.
11 тисяч. Все, перевіряйте.
Давай.
Зараз прийде.
Так, ще раз давай підпишусь, що ж, ну, контента мало цікавого в нас, українського, дуже мало.
Ну, бо тому що треба тратитися на камери.
Шлях до успіху? Як там шлях до успіху?
Да-да, шлях до успіху. От, плюс один підписник.
25 тисяч. Давно ведеш канал?
Та да, вже 2 роки, да.
І ми 2 роки. Ну, у нас еле-еле.
Щось так мало, да?
Мы еле-еле подобрали. Не, два.
Бо тому що люди не підписуються.
Вообще, ну у нас дивляться реально, ну там процент відсотків, наверное, 30 з підпискою. У нас один видос стрельнул на 6 с чем-то миллионов.
6 мільйонів?
Да, маленький видео. Вообще бестолковая шляпа, по-другому не скажешь. Стрельнул, и тогда набежало там что за 2 дня 10-11 тысяч подписчиков.
І все, да?
И все, ну, и потом уже плавномерно, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, у нас и тематика такая, хто любить Г66, там, хаммери чи не хаммери. Ну, на платформі Г66. З двигуном Мерседес.
Крутяк, да. Ну, бачите. Не підписуються принципіально.
Та, ну, якась дикобразина. Так, все, я підписався.
Ми перепродаємо просто машину.
Да, ну, уже скажу, що, глянь, красиві заставки, дуже гарні, ми такого ще не робимо.
Штучний інтелект.
Ну да, це круто, якщо Є на це час. Клас. Мені картиночки прям заходять. Я останніх 2-3 відоси почав сам якось питатися монтувати картиночки, але не дуже. Я така історія.
На каналі Віталія така історія. Щоб ви розуміли, скільки платить YouTube. Январ доход $10. І як, скажіть мені, спасибо, і як можна дозволити ще кращу зйомку, коли тільки камера стоїть майже 300 баксів?
Будь ласка.
Ой, я не знаю, підписники цього не оцінюють, не підписуються, не лайкають. <laughs>
Да. Ну, нас небагато, 2-3 тисячі, ну таке.
Да.
Мало. От коли оффроуд, то тоді там уже там 10, от 11 тисяч, от це був оффроуд.
Угу.
Людям цікаво. Ладно, всім гарного дня, дякую, гарного користування.
Вам теж. Дякую, дякую, дякую.
Все, тоді будемо на зв'язку, я закину.
Да, до побачення, дякую.
Все, до побачення.
Оп. Є покупка. Ну, якщо ви і це не оціните, я удалю свій канал. Нахрен воно мені надо. Продам все. Перепродам. <laughs> Ні, сюди не буду ложити.
Чуть не обманув тебе. Шнурок.
Спасибо.
Будь ласка.
Я рахую, що це лайк і підписка. Попробуємо. Якість відео точно буде круче. Я вам обіцяю. Поїхали шукати якісь машини. Пам-пам-пам-пам-пам, бо тому що щось зовсім глухо. OLX мовчить. Я поки чекав його 20 хвилин, глухо повністю. Їдемо, щось нам моніторимо і включимося. Ось такий у нас сьогодні видався день. Скільки у нас 4-та година вечора. Нічого, ми не знайшли купити, просто займаємося відправками старої розборки. Так, цей дамо в подарунок, це на калину. Карбешники, впускні колектора. Коротше, ну що, друзі, на цьому отакій ноті сьогодні все. Зустрінемося в цій же серії, тільки завтра. Сподіваюсь, ми поїдемо щось купимо, бо купити просто нічого. Їду додому, учиться користуватися новою камерою. Ну, зараз відправимо посилки. І може вже завтра будуть нові відоси на нову камеру. Ну це не точно. Через хвилинку, через секунду включимося. Прямо зараз у вас є можливість спробувати щось нове. PoTrade пропонує вам повний набір інструментів та зручний інтерфейс, який дозволяє трейдити навіть без попереднього досвіду. Незалежно від того, чи новачок ви, чи вже маєте певний досвід, платформа допоможе вам зробити перші кроки зручно. Давайте покажу, як це відбувається. Заходимо на сайт і дивимося за графіком. І аналізуємо, куди він піде, вверх або вниз. Я думаю, що зараз вниз. А за моїм промокодом ви отримуєте 100% на свій перший депозит. Ссылка в закріпленому коментарі. Друзяки, пару слів про наше продовження. Камеру з собою взяв. В принципі, інструкцію подивився, як її користуватися. Знімати сьогодні ще не будемо, бо чекаю кріплення. Але, в принципі, камера крута. Вчора дивився і знімав на неї. Дуже гарна картинка. Сьогодні, можливо, пороблю підсйомчики. Камеру поки дуже-дуже задоволений. Чекаємо на всі кріплення і буде прикольно.
Далі ми включаємося в гаражі. Там так шумно, що я запишу тут для вас відос. Приїхав в гараж. Це знову продовження нашої серії полдневної, бо тому що це капець. По полдня вам знімати, щоб в один день. Розрізав морду. Коротше, отак от на Ланос ми ж її продали, ми вже гроші навіть отримали. Відрізав, приїде моя машинка по запчастинки. І ми зараз їдемо по ось таку Audi. Добавилась, ого, 10 хвилин тому, я вже з прицепчиком стою. Отака Audi, 80-очка боточка. Ціна! Я подзвонив, він каже, 600! Я тако приїхав і забрав. 602,3, рік стояла. Ось рік стояла, стоїть ціна 800 з копійками. У нього дві машини, звісно. Машина не заводилась, машина рік не заводилась, АКБ без акумулятора на спущених колесах. Нам не проблема, у нас є насос, у нас є акумулятор, у нас є підкат. Коротше, пару слів сказав, початок починаємо. Який початок? Це вже середина відео. І поїхали. Скоро прийдуть кріплення, у нас якість відео буде значно краща, без різної тряски і так далі. Буде прикольно. Камера дуже круто знімає. Пороблю підсйомчики на неї, побачите. Все, ми печем, бо тому що знову нам їхати більше години. Я вже десь тут вводив адрес. Па-па-па-па-пам. На Оболонь. Їдемо. Включимося на місці. Друзья, коротко, два слова, поки ще видно. Третя година, в 4 приїду, ну, в принципі, ще завидна должен. І так, машинку купили, вже ззаді поцепив, не знімав. Не знімав, я думаю, по понятним з вами причинам. Не можна було там знімати, але трішки відзняв на телефон. Скритно, при монтажі буду обережний, що лишнє буде попаде в кадр, я виріжу. Тому, на жаль, оце весь матеріал, який я зняв.
Все.
Що ти даєш?
Ну я перший приїхав. Ладно, ну это ж бізнес.
Ну ти покупаєш или ні? Ну, сколько?
Да, я даю гроші, забираю їх. 26, я даю. Ти ж даєш 25?
<laughs>
Я даю 26. Ти даєш 27, я дам 28. Понял? Я ж говорю.
А якщо я дам 35?
Даш 35, то дядьку, дай тисячу, я поїду додому.
Да. Давай 36 зараз мужику хай їде.
<laughs> Понял? А, ну ты что, ну ёпарный театр, я сколько лет занимаюсь машинами, мне вот это слушать, ты знаешь, что да. Тебе еще ко мне обращаться, не мне тебе. Понял? Хочешь бери, хочешь не бери. Понял? Это же стандартная тема. Понял?
Ми з вами говорили про, пам'ятаєте? І він дає на 1000 більше.
Да.
Вам по факту нема кому продавати.
Перш.
Я вам дам ту саму і ту саму його 1000 більше.
Ну добро, забираєш ти за 25 і мені даєш двушку, я поїду.
Ну, а тобі за що?
Як це?
Ну, подожди, я приїхав покупати машину.
Ну.
Просто цікаво, як в таких случаях робиться.
Ну я перший стояв туди.
Стояв? Ну,
Ну, стояв. Так что человек, ну, если бы ему дал бы сейчас сумму бы, он бы мне отдал бы, ты бы уехал бы.
так, то давай. Ну, а що тоді?
Понял?
Я просто, ну, а за що я должен ще платити?
Мені?
Да.
Ну, это то, что я первый приехал.
<laughs>
Ну, ты в перекупстве, что первый раз или что? Или ты год работаешь только? Понял? Если мы с тобой знакомы, мы должны этот конфликт вообще закрыть. Ты дал бы ему 25, сказал, малой, если она тебе надо, и мне 1000 отдать, я уехал бы, и все. Понял? А не выкручивать эту ситуацию. Вы за 25 готовы отдать?
Ну да.
Готовы отдать, да?
Да, я...
Ты мне 1000 даешь эту или полторуху за то, что я приехал, потратил свой бензин, и все. Это элементарно.
Хорошо, значит, я должен дать ту саму суму, про яку ми говорили, не які більше.
Ну да, ты дашь ему это, а я просто за то, что я приехал, ну типа, я же готов его забрать. Понял? Готов забрать.
Да, ми 39 приїхали, Ми дали пацанам більше на 400 доларів сверху дали пацанам.
Ну. Ну ничего, мы 400 сверху дали и уехали, 1000 сверху дали и уехали. Это все стандартно.
Вони перші приїхали, хоча ми перші набрали.
Да.
Хорошо, ми так з вами говорили за 600. Так? Я вам дам в доларах, нормально буде? Бо це ж этим бездельникам надо давати щось. І тобі, Ігор, 1000.
Ну, конечно.
Хорошо. Все, я даю гроші, короче. Буду качать колеса. Ігорьок!
Был бы сладкий вариант, был бы. <laughs> Ты его даже не заметил, блядь.
За що, блядь? Скажи мені.
Да мы всегда так даем. Ты что, блядь, первый раз или что?
Ну я договорився з чоловіком, сказав йому, що мені час їхати.
Так тут другая ситуация. Я ж приехал, значит, человек и со мной договаривался. Логично?
Ну логічно, да.
Ну, значит, он не только с тобой договаривался.
Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Ну, все. Тут же, ну, без разницы.
Шесть, а це 25 за скільки є?
Ой, блядь, це якраз 600, не, даже меньше трошки. Лучше долларами давай.
3, 4, 5, 6. І тобі косарь.
А не, наверное, гривнями, братан. Ты даешь 25 600, давай тебе даю 20.
20. Та ну.
25 800 даешь, на 800 гривен больше.
Та похуй, хай.
Похуй?
<laughs>
Ты мне так что за 1000 ругался, блядь, и тут.
Конечно, просто за що? <laughs> Та не, все, все нормально.
Не, ты до сих пор не понял, за что?
Я понял.
<laughs>
Я понял, но просто якби я знав, я просто даже не їхав би. Ігор, мені полтора часа їхати з цим, блядь, прицепом і расход.
Ну, він договаривался со всеми. Ну, він договаривался со всеми просто.
Я понял.
А,
Ні, просто нам не було сусіда.
да.
Ну.
Нам сказали, типа, короче, да, все, їдьте забирайте.
Так, красавчик.
Ну.
Ми вообще хотіли,
Давай, иди снимай видео.
Сейчас я тобі дам.
ми вообще хотіли.
Візьми 600. Все, дякую. А техпаспорт дасте, да?
Конечно.
Все, і цим бездельникам. На!
Да, спасибо.
Прикол, бля. Був перший.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot, I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy.
В двох словах. Заїжджаю я до машини, а там вже стоїть Ігор. Ігор з лівого берега, який займається такими же крочами. Йому було ближе, він був перший. Довго бесіду не вели, він її теж купляє за 600, за 25. Но, типу, як він приїхав перший, в нього є преимущества. Хоча я договорився з хазяїном і подзвонив через 5 хвилин після публікації оголошення, я впевнений, що я був перший. Ми могли б навіть звіритися по телефоні. Но не важно, бо тому що він приїхав перший і якби за ним слово. Він сказав, давай хазяїну 25, ну 600 доларів і мені 1000 гривень. На цьому ми і зійшлися. Тому покупка Audi 25 тисяч гривень і 1000 я дав Ігору. І якось так. Бо не хотілося дарма палить ренжастики бензина, щоби що, щоби приїхати з нічим Ну, типа, я друга половина майже Києва, а тут на тобі просто приїжджаєш і за 1000 гривень не зійти сидиш. На жаль, це все, що я відсняв. Ми вже зацепилися, загрузилися. Машина була на спущених усіх колесах, ми їх підкачали, але одне, поки обв'язувався, заднє спускає. Якось так. Тому ми їдемо потихоньку. Оу, щет. Ми їдемо в пробці додому, сподіваюсь, приїдемо до світла, щоб вигрузитися і показати вам машинку і підсйоми. Підсйоми теж не робив, нова камера, зря взяв. Що ще забув сказати? Та нічого, в принципі, все як і є. Та що тут? Нічого не вдалося, правда, заснять. А, вставив акумулятор, двигун крутиться, газовий редуктор перемерз, але схлаплював. По бензині не завелася, бо всі патрубки висохли, і вона вся потекла з усіх щелей. І ще приходив його друг, може прикріплю вам фотку, або це виріжу, не знаю, буде це не буде. Отаку джету збоку стояла, згорів салон. Я йому сказав, хочеш, дам? Він каже, забирай. Але десь нема техпаспорта, він зараз буде шукати, де там техпаспорт лишив кого десь там, другу чи кого там. Коротше, про джету, можливо, буде в серії. А так поки так, їдемо додому, більше часу їхати. З такими пробками це точно більше. І з прицепчиком. Включимося вдома, Ауді прикольно. І будемо, якщо ще вспіємо, сьогодні вже запускати не будемо, будемо запускати її вже завтра. Тому що поки не прощаємося. Діла йшли не те, щоб херово, но й не сказати, що хорошо. Колеса спускають, а причому ще й з двох сторін. Ну я підготувався. Будемо підкачувати. Бляха, під мостом став. Сильно шумно. Я не знаю. Можливо, будемо підкачувати. Ладно, поїхали потрошки. До кінця не спустить. Півчаса польот нормальний. Колеса приспускає, але нічого, ще держиться. Я згадав, що я забув сьогодні поїсти. Ми вже на окружній, близько біля дому, тому все буде чудово. Зараз похаваємо. Отакий хот-дог. Трішки маленький, правда. А отак на поворотах вивертає аж резину. А це приспускає. Коротше, якось так. Все, уже точно включимося вдома. Не удержався я все-таки, щоб завидна, бо тому що камери, ну не одна камера в світі ночі не записує відео. Навіть не то, що ну, ночі, а навіть так ввечері і вже не записує. О, привіт! І так, ну що, друзі, раз, два, три. Оп, давайте переключимося на нову камеру. Побачите, що таке зйомка з таким ось стабілізатором. Ще одна з доволі крутих функцій цієї камери, що ми підключаємося до телефону. Ось так. Блін, доволі світло вона знімає. І робимо підсйомчик як? Ставимо на об'єкт. Раз, два, раз, два, три. Що ми можемо зафіксувати об'єкт. А, ось так, вибачте, я дебіл. І камера буде слідкувати за ним. Поїхали робити підсйомчики, а ви ось на телефон, це на телефон знімає, ось камера. А ви дивіться, як це відбувається. Ми як тільки камерою не вертимо, ось можна навіть так.
Камера все одно слідкує за об'єктом. Охренеть! Охренеть! Як вам такі підсйомчики? І так, поїхали. Так, стоп. Далі фіксуємо, наприклад, на багажник. Поїхали. Оце цяцьку взяв. Прикольно? Прикольно. Ех, давайте. Коротше, ну що, підсйомчики, дивіться, як прикольно виходить. А ми будемо їхати скоро додому. До речі, екранчик цей сенсорний, можна не виводити.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know.
З руки ця зйомка. Плавність картинки прикольна. Ну що, на цій ноті нову камеру побачили? Побачили звук теж. На цій ноті завершуємо наш сьогоднішній день. Зустрінемося вже завтра. Сподіваюся, камера гарно пише і звук теж. Вже пізно і в гаражі, поки доїдемо, нічого ми не відзнімемо. Тому так. Все, друзі. Зустрінемося завтра, коли будемо оживляти ту Audi, ні, не Range Rover, і будемо щось робити. До речі, Audi та ще євробляха треба виставити на продажу в OLX, Таврію виставив. Зелену ту дизельну навіть не розбирали ще поки. Блін. Сильно людського ресурсу не вистачає. Побритися треба. Все, друзі. Всім пока. Прикольна получилась серія, сподіваюся. Нова камера є, покупка. Вау! Круто, з жодної тряски. Ждемо кріплення. До речі, будуть крутяцькі підсйоми на ходу, з фіксованою камерою, на прицепчик, на Range Rover. Буде прикольно. Все, 100%. До завтра.